Ніщо так не розслабляє жінку, як довіра до чоловіка і упевненість в завтрашньому дні. Ніщо так не розслабляє чоловіка, як відсутність стусана під зад. Я не знав, що закохуватися в одну людину усе своє життя – це мистецтво. Турбота іноді цінніше за дорогі подарунки, а звичайні дотики і обійми в спокійну сімейну погоду красномовніше за Шекспіра говорять про почуття. В'ячеслав Прах. Слова, які нам не говорили. Читав Володимир Брянцев.